Продовжуємо об'їзд полів. І Юрій Ілліч нас привіз на пляж.
Ні, на пляж ми поїдемо там все. У нас ще є масив вишеньки, це таке. Це серединка якраз, переходяща.
Ага.
Ми просто переїхали в цьому самому блоці, тут проїхали 2 кілометри, там, де ми молотили пшеницю під 8 тонн, а тут інший вже масив, намиті такі піски змиті.
Пісок.
Але ще соняшник тримається, да, дійсно тут можеш подивитися край. Ось. Це як не треба робити, це що робить ущільнення, то ти говорив про їзду по краю поля, от тобі різниця.
Угу.
Це все десь дорога, тут якась чуть могла бути якась калюшка, або всі понакатували дорогу з краю, да, та і все.
Ну тут калюжа ще, видно, була якась. Калюжа якась була точно. Да.
Та і тобі он.
Ну, важливо те відмітити, що компанія працює в основному на легких ґрунтах, але при цьому отримує гарний результат і по урожайності, і по економіці.
Да.
Тому що технологічні і прогресивні.
Немає стандартного підходу до всього. Ми були в тому масиві, де чорна земля, і там наче 8 тонн пшениці, все хорошо. Тут 8 тонн важкувато. Треба правильно рахувати потенціал в полі, виходячи з агрохімічних показників, вкладати відповідний ресурс під той потенціал, тоді отримаєш. Якщо розганяти такі поля, надіятись на 8 тонн, тоді треба розказати, де, чого ти планував 8, а отримав тільки 3, тоді інші вопроси рішаємо. Да.
Да.
То якби треба, ну, з цими ґрунтами важче, цей ґрунт не пробачає помилок, тут треба. Ну і великий дійсно фактор, що саме більша проблема піщаних, пісок сам не має водоутримуючої властивості, низький вміст гумусу, тому що гумус також забезпечує водоутримуючий потенціал. І якщо тут 3-4 тижні немає дощу, культури дуже страждають.
А який очікуваний урожай по соняшнику ось ці поля?
Ну, я зараз не готовий, десь 2,7-3 тони планую. Краще до 3,5, 3,7 десь бюджету. Є і кращі, але на піску.
На цьому, на піску. А яка тут технологія? Вона чимось відрізняється від тих полів?
Василь Вікторович, у нас тут експрес.
Попередник пшениця, безвідвальний обробіток ґрунту після пшениці дисковолаповим агрегатом, тим же ж Хорштайгер.
Угу.
Було внесення органічних добрив, десь 15 тонн гною ВРХ
Угу.
Тут близенько до ВРХ ж до, ну, ні, логістика займає, а тут ферма.
вносилось на гектар. Да.
Плюс вапнування, так?
<clears throat> Да.
Да, вапнування також не так давно було.
Оце ж ті поля 13 поле, а там от знаходиться ще далі, де стовп 14 поле, це на полі, якому ми отримали саму першу карту врожайності 18 року, і ми його в 18 році запустили дивпосів кукурудзи на тому полі.
Соняшник під технологію Експрес. Тут великі проблеми маємо із хрестоцвітними бур'янами, ну і плюс ґрунтові гербіциди на таких легких ґрунтах стараємось наносити, тому що вони можуть промиватися і досить сильно пригнічувати культуру.
Угу.
Тому працюємо з страховими гербіцидами.
На легких ґрунтах стараємося від класичної технології з ґрунтовими гербіцидами відмовлятися.
Чому?
Ну, тому що ґрунтові, то, що Василь Вікторович сказав, вставляють, може, ризик промивання, і тоді легкий ґрунт він не може отримати промивання, тоді культура страждає.
Угу. Угу.
Тому використовуємо експрес-технологію. Ну, Кріофілд пробували, але там є ризик після дії, то не так ми широко.
Угу.
В основному у нас там 99%, що це піщаний ґрунт, то ми використовуємо. Так само гібриди підбираємо, це ж не тільки на класиці одні гібриди. І я завжди говорив, коли мене спитаєтесь, який гібрид на хорошу землю, всі вам розкажуть, я вам можу назвати перелік гібридів, а от підбирати, який гібрид підходить для такої не екстенсивної технології, да, ми не говоримо, що ми тут екстенсивно займаємося, тільки сіємо і збираємо, але щоб такий трошки витримував цю жару, хоч, звісно, ці маркетологи компанії вже це
Який гібрид тут?
ці пишуть вже цей гібрид адаптований до пісків, не знаю, як вони його адаптовують, <laughs> але є такі виносливі.
Угу.
Тут який гібрид посіяний?
П64 ЛЕ 25 Піонер.
Але є 25 піонер.
Угу.
Да, ми вже давно його вирощуємо, такий
Угу.
не підводить.
Ну, круто. Круто.
Ущільнення, промивки. Ну, бачите, ще де ущільнення, край машини їздять, бур'ян покривається пилюкою і гербіцид з першого разу не забрав. Бачите, тут тобі ущільнення, а тут ще й бур'яни з ущільненням, то взагалі соняшника немає.
Угу.
Бачите.
Ну да.
Зразу маленькі два сліди.
Угу. Ну да. А так соняшник все рівно гарно виглядає.
Цвітає. Що буде по наливу, будемо дивитися. Да.
Ну да, тепер на.
Для цих ще полів нормально.
Попали під таку жару.
Це були якраз оці ж поля, одні з перших, які ми пустили під аналіз, щоб, ну, де робити, якщо в тебе все там більш-менш нормально, то ти там не дуже собі задуряєш голову, що там придумати. А коли в тебе є якісь проблемні поля і ти не отримуєш, ти починаєш шукати. Але і земля – це основний засіб виробництва, і ти маєш розуміти, що в тебе відбувається в ґрунті. Як мінімум ту саму лопату поковирятися, подивитися. Ми вже ходили, перекопували, передивляли, що де як <clears throat> відбувається. Я ж кажу, і сьогодні, якщо там знову ж про ті говорити аналізи ґрунту, не знаючи свій ґрунт, наскільки Скільки в нього елементів, який гумус, який pH, далі щось робити і бути на ньому ефективним, то я не знаю, як то так можна. Ну, може, комусь здається. Треба знати і розуміти свій ґрунт, щоб з ним працювати, і розуміти регіон. І ми навіть за опади, я точно знаю, бо ми стараємося опади навіть не вегетацію, а ми з вересня по вересень дивимося, як йде накопичення опадів осінні, вже ось, якщо кукурудзі в вересні вже там не вегетує, не кукурудза практично, інше, то цей рік він непоганий по опадах, по сумарному, і в осінньо-зимовий період нормально опадів.
Угу.
Тут точно в цьому регіоні більше 600 мм випало. Але ці опади нерівномірні. У нас кінець квітня і кінець квітня і до початку травня 35 днів не було дощів. Травень взагалі був сухий.
Угу.
Але за рахунок того, що ґрунт міг утримати ту вологу, та що в квітні були надмірні. І ще багато опадів знову ж, що їх випадає, але вони випадають зливові. Якщо 60 мм багато йде змиву, так само тут можна понаходити промої.
Угу.
То, наче 600 випало, громка цифра, да, так як спеціаліст каже, ну у вас тут. Але якщо воно випадає нерівномірно і ще в вигляді злив. Але запаси продуктів ми робили ж теж, коли говоримо там про норми посіву і приймаємо рішення весною там в квітні сіяти якою густою кукурудзу, ми за 2 тижні до посіву робимо відбори аналізу запасів продуктивної вологи. І тоді коригуємо норми висіву, щоб зрозуміти, бачите, якщо вологи, а для пізніх культур, то саме кукурудзи, якщо нема в ґрунті запасів продуктивної вологи, вона в таку жару не витягне.
Угу.
Буває, от роки ми для себе порівнюємо, маємо аналітику по опадах, по місяцю і врожайність. Якщо є запаси продуктивної вологи, а в сезон може випадати небагато опадів, є нормальний урожай. Якщо опадів, запасів продуктивної вологи в ґрунті мало, протягом вегетації випадало, типу, як книжка пише, буде менший урожай.
Ну да.
Розуміючи запаси продуктивної вологи, перед початком посіву ми з осені робимо запаси, щоб вже собі певні плани коригувати.
Угу.
Ми робимо в кінці осені, жовтень, листопад, ну, як коли погодні умови.
Угу.
І потім весною слідкуємо, теж дивимося, і тоді коригуємо в межах поля норми висіву. Дивимося, як, ну, гібрид враховується. Там ще багато, ну, вчитися і вчитися, немає такої, знаєш, там ще в нас можливість, щоб проводити такі, знаєш, чіткі дрібноділянкові досліди. Десь на своєму досвіді, десь дивимося чиюсь інформацію, щоб сказати такі там, ми вже скажемо тобі, для кожного гібрида, ми поки цього гібрида 3 роки відтестимо і вже до нього норму, то вже ж їх 5 нових придумають, скажуть, це вже погано, а то ясно, що 5 нових зареєстрували більш, і ти починаєш з тим гратися, ну, слухаєш компанії, дивишся, з яка група ФАО, і вже якийсь досвід.
Угу. Угу. Ну да.
Ж кажу, по факту зібралися з головним агрономом підрозділу, знаємо, який гібридний склад, знаємо, дивимося і вже в яких межах собі, ага, бачимо, що запас, відповідно, там по цьому масиву можемо 5-7 тисяч, там, до 10 тисяч додаємо, радимось, та і все.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло. Що, ми тоді рухаємося далі?
Да. Ну, ділянка гібридизації.
Так, ділянка.
Тут цікаво, що соняшник, бач, батько першого сроку посіву і батько другого сроку посіву.
Угу.
Ну, він гірше посходив, але відносно першого є нюанси.
Угу.
Але бач, це спеціально зроблено, щоб, ну, розтягнути період запилення.
Угу.
Батько сіє для цього гібриду. Ну, там взагалі ж для кожного гібрида своє весілля і все. Але почав цвісти, будемо дивитися.
Так, полив.
Батько, на ньому є пиляки. Він запилює.
Угу.
А на материнській формі немає пиляків, вона не має сама себе запилювати.
Угу.
Бувають такі нетипові рослини, на яких можуть бути пиляки, люди приходять і ці нетипові мають видаляти, щоб вона, рослина материнська сама себе форма не запилювала.
Угу. Угу.
І то хвороби. Ну, батьківські лінії взагалі вони самі по собі дуже ніжні. Там купа по них обмежень, що по кукурудзі, що по соняшнику, то не внеси, тут не дай, тут насморок буде, тут ще щось. І це вже тут два фунгіцида, це я за три прибрехав, а два фунгіцида тут точно було.
Угу.
І вносимо те, що вони рекомендують, все одно, бачиш, є питання. Ось, бач, щось було, ходили, якесь видалення було, проходили, бач?
Дві бджола сім'ї.
Щось
Ну, я бачив, там вуликів багато стоїть, там вулики стоять.
Ну, це вже погоджується, але там від 2 до 4, в залежності, як там контракт.
І ви домовляєтеся із пасічним.
Ну, це вимоги є вимоги, так. Да.
Ну, ні, я розумію.
вимагають компанії, а ми платимо за це гроші.
У нас
Ні, ви домовляєтесь із.
За гроші. За гроші.
да. Ну, тому що збору меда немає, ви розумієте, ось бачите, пиляки тільки тут, звідки вона може брати нектар, їх небагато, по суті.
А. Ну да. Угу.
Це обманка для неї просто.
Ну да.
Вона сюди летить, ну тут вона нічого не бере.
Ну, вон сидять, дві штучки прям.
Да, ну, тут пилка немає, пилок тільки.
Вони мають тут бути. Угу.
Да. Тому для пасічника це не ну, якщо йому не платити, йому не вигідно тут.
Все, да, зрозумів.
Я не пам'ятаю, що тут одна і дві тони план такий. Що цього не буде, ну і план же ж по ньому не такий великий. Але
А полив, як ви приймаєте рішення по поливу? Як ви управляєте цим процесом?
можна з лопатою, можна з датчиком.
Ага.
Датчики в ґрунті, і бачиш, як волога, бачимо, суха погода, цей рівень вологості падає, заходить, там є зони Максимальна і, ну, лінії, яка вологість має бути мінімальна і максимальна, і крива.
Угу.
Дивишся, якщо рухається, прогнозу немає, тоді включаєш полів.
І скільки виливаєш за один раз?
А тут в залежності, що теж дивляться, треба було Сашка краще порозпитувати всі деталі, але тут і машини, у нас тут стоїть три машини, в кожної своя є мінімальна продуктивність, як швидко. Ще плюс є, ми багато вже тут людей поливає, ми обмежені в поліві, то ми можемо не завжди лити стільки, як треба, або не доливати, бо десь не встигає, або переливати, щоб бо наступний раз оптимально.
Угу.
А вже варіюють, але за цим треба слідкувати.
Угу.
Ну, ґрунти тут специфічні, тут дуже що цікавий ґрунт, цей, дуже високим вмістом фосфору, оскільки вирощуємо, тут ще кілограма фосфору не вносили, але при цьому дуже низький калій, ну, на піску і калій, і вносимо, і плюс вже деякі круги, вже по другому кругу кидаємо цей курячий послід.
Угу.
І знову плануємо завозити, будемо вносити. І воно, ну, ділянки гібридизації вони себе окупляють. Тут можна і 2,5, і 3,5 тисячі доларів на гектарі заробити на ділянках гібридизації. Ну, на соняшнику менше, на кукурудзі, якщо ти зробиш план, а бажано його перевиконаєш план, то, ну, заробітки на ділянках гібридизації непогані. Зараз площі, звісно, скоротилися, в нас не повністю круги зайняті, одне поле, круг зайнятий товарною кукурудзою, бо
Угу.
площі товарної кукурудзи в Україні взагалі зменшились, і виробники насіння, відповідно, зменшують вирощування, тому не такий попит. Для соняшника, ну, проблема – це просторова ізоляція.
Угу.
Треба 2 кілометри витримати.
Угу. А скільки коштує вода? Ну, наприклад, орієнтовно на гектар.
Фуй, я не пам'ятаю. Ну, вода потихеньку росте.
Ну,
Ну, вартість води – це вартість електричества велика.
мгм. Ну, за сезон ви десь міліметрів там під 200, ну 150, 150, 120, да?
Ні, ні, 120. 120, отак десь.
Ну,
Було, що 80 виливали роки. Тут саме цікаве, якщо...
це під соняшник, да?
А?
Під соняшник.
Навіть під кукурудзу.
Під кукурудзу. Ага.
Саме цікаве, тут буває така історія, бо ми знаходимо тут в Бориспільському районі сьогодні їздив, та тут саме більше опадів може випадати. Ніде не випаде, тут випаде 30 мм. То ми завжди шуткуємо, дзвонимо Саня, який Олександр, менеджер по поливу, Саша, виключай полив.
Ну, тут же ж,
<laughs> В тебе тільки в нього дощі, і так воно йде полосою там Рогозів, воно так полосою захвачує Вишеньки, Київ, то буде на Позняках іти то тут і в цьому, в Рогозі, а основну масу полів може не захватити, то тут ще й перепадає з опадами.
тут же Дніпро.
Але дійсно в критичні такі періоди Потрібно включити. Коли ти їдеш навіть до Німеччину, наче там знаємо опадів багато в тому регіоні, а в нього картоплю вирощує, стоїть поливалка. Каже, буває, що мені треба один раз її включити, але в самий критичний період, коли дощів так складає ситуація, він мусить то мати, тому що останеться без врожаю.
Угу. Один раз. Саме. Угу.
Тому не 200 не виливали, це точно пам'ятаю. Якби ти сказав питання, то я підготувався, але точно знаю, що ми навіть 150 не було.
Угу. Угу. Ти нам ще щось покажеш? Чи будемо за.
То я думаю, вже закруглятися.
Тоді що ти побажаєш, чи порекомендуєш аграріям, як от працювати, виживати в цих кризових умовах?
Ну, в цих умовах не має бути шаблонного підходу. То, що ми говорили, якщо в Черкасах чи Вінниці ця технологія працює, то на Волині чи на Чернігівщині вона працювати не буде. Може там, чи так само я родом з Вінниці почну технології використовувати. Маєш розуміти свій ґрунт, свої кліматичні, погодні умови. І якщо ти розумієш біологію ґрунту, процеси, які в них відбуваються, технології, в тебе є ціль отримати гроші, а не просто погратися в пісочку і там потім десь кудись поїхати, то на таких ґрунтах, в умовах можна отримувати прибутки і задоволення від тої роботи, що ти робиш, і результатів.
Чудово, чудово. Дякую тобі.
Будь ласка, Василю Вікторовичу теж дякую.
Да, Василь Вікторович, дякую тобі, що ви приділив час.